На чергове авто для військових назбирали кошти олександрійці разом з невгамовною Оксаною Штепою-Ходою. Але це не привід зупинятися, адже коли один збір закривається, відкривається наступний.
Як завжди, збираємо на ремонт автівок, збираємо на автівки, допомагаємо хлопцям в придбанні автівок, в ремонтах. Ось, будь ласка, остання наша автівочка. На неї було зібрано і передано 57 тисяч гривень. На ці кошти пригнали автівочку, відремонтували автівочку, і вона поїде допомагати хлопчикам. Зараз йде активний збір і на ремонти, на запчастини, на ТО, Ви розумієте, ця черга, вона безкінечна. Вона безкінечна. Зібрали і холодильник купували, і відправили пралку. Тобто, розумієте, це все війна на паузу не поставить нашу роботу, розумієте? Ми повинні допомагати, повинні піднімати, вибачте, п'яту точку і працювати.
Ця автівка відправиться до хлопців на Херсон.
Ми знаходимося в Херсонському напрямку, тобі ж в місті Херсон. Работаємо, працюємо ми, ну, у нас велика техніка. Працюємо ми в посадках, лісопосадках, отаке, от, тобі ж нам треба так, проходимость по грязі, так же само по трасі. І це важливо, це дуже важливо, тому що на якомусь «Жигулю» ти не зможеш проїхати деякі міста. Я можу сказати з свого досвіду, що от з повномасштабної у мене вже оце буде восьма машина. Тобі ж деякі тримаються там і півроку, а деякі, от як останній перед мені один фермер добрий подарував Т4. Через півтора місяця його вже немає. Він зараз у нас розобраний і теж треба кошти ремонтувати. Тобі ж це як розходний матеріал, реально. Ми раніше сміялися, що у нас павербанки розходний матеріал, і так же само це і машина.
Тож маємо надію, що саме ця автівка, особливо після турботливих рук автомайстра Петра Стромкова, прослужить довго. А ми підтримуємо ЗСУ та разом закриваємо нові запити.